Сьогодні ми поговоримо з вами про єдність. Що спадає вам на думку, коли ви чуєте це слово? Єдність. Напевно, ви уявляєте людей, які мислять однаково, однаково, чинять, чинять однаково, служать однаково. Нам часто здається, що єдність – це одноманітність. І якщо хтось відрізняється від нас, то він вже, вже не є частиною єдиного цілого. Але в сьогоднішньому уривку з Писання ми побачимо, що Бог не працює таким чином. Ми побачимо, як апостол Павло, який, який служив язичникам, зустрічається з апостолами, які, які були стовпами церкви і служили, служили євреям. Це, ці люди були дуже різними. Їхнє служіння та досвід були абсолютно різними. І всі ж вони досягли, досягли досконалої єдності. Це показує, що справжня єдність можлива навіть е, у найбільшій різноманітності. Тому давайте разом прочитаємо сьогоднішній уривок е, з послання до Галатів, е, другий розділ, вірш з шостого по десятий. Павло продовжує своє звернення і пише такі слова. Щодо тих, кого вважають знатнішими, хто вони і ким вони були, для мене, для мене це не має ніякого значення, адже Бог неупереджений. То вони нічого не додали мені. Навпаки, вони визнали, що мені було доручено проповідувати добру звістку необрізаним, як Петрові обрізаним. Адже Бог, адже Бог, який зробив Петра апостолом обрізаних, зробив також і мене апостолом язичників. Яків, Кіфа та Іван, які вважаються стовпами церкви, визнали, е, визнали надану мені благодать і потиснули мені і Варнаві руку як співучасникам служіння, щоб і ми пішли до язичників, а вони до обрізаних. Усе, що вони просили, це те, щоб ми пам'ятали про бідних, що я і намагався робити.
Тема сьогодні – єдність служіння. І ми подивимося, розберемо сьогодні три пункти. По-перше, ми подивимося на те, що Бог один, одна, по-друге, одна місія, і по-третє, одно, одно тіло. Тобто один Бог, одна місія, одне тіло. І ми починаємо з першого пункту «Один Бог». Один Бог. Давайте уважно подивимось на те, що пише, пише Павло. Він пише: «Адже Бог, який зробив Петра апостолом обрізаних, зробив також мене апостолом язичників». Бог не запитував Петра, чи хоче він бути апостолом саме для євреїв. І не питав Павла, чи подобається йому служити язичникам. Це був його план. Це був його задум. Це була його мудрость, його робота. І перше, що ми бачимо у цьому, у цьому уривку, це істина, яка здатна звільнити нас від одного із найваж... найважчих тягарів – від порівняння. Це, цей тягар лежить на кожному з нас, незалежно від віку. Уявіть собі, собі підлітка. Він постійно порівнює себе зі своїми однолітками у школі. Порівнює себе в соціальних мережах, в компанії. Він думає, у мене нема такої популярності, популярності, як у нього. Я не такий талантливий, як вона. Він думає, чому мій профіль або пост не набирає стільки лайків. І це постійний, постій, постійний, постійний внутрішній тиск, тиск змушує його відчувати себе недостатньо хорошим. Доросла людина намагається е, побудувати кар'єру, купити, е, стати фінансово незалежною, купити будинок, купити гарне авто і тощо. Порівнює свій будинок з будинком сусіда, успіх своїх дітей з успіхами дітей своїх друзів.
Думаючи, чому він досіг, е, досяг більшого, чому я не можу собі цього, цього дозволити. Навіть у, навіть у похилому віці, навіть у похилому віці люди не, не звільняються від цього. Вони озираються на своє життя і порівнюють, чи був я хорошим батьком, чи е, залишив я після себе достатньо. І цей, е, цей постійний внутрішній діалог, діалог заводить на, на нівець радість життя. Подивіться, що говорить Павло. Він відкрито говорить, що йому не важливі титули і статуси інших апостолів. Він каже, хто вони і ким вони були для мене, це не має ніякого значення, адже Бог неупереджений. Що це значить, Бог неупереджений? Ця фраза означає, що Бог не діє упереджено. Він, він не виявляє, не виявляє особистого ставлення і не судить людей за їхніми походженнями, їхнім статусом, багатством, популярністю або зовнішнім виглядом. І це принцип Божого характеру. Бог справедливий і праведний. Він дивиться завжди на серце, а не якісь зовнішні ознаки. У ньому нема пристрасті чи упередженості, які, які є такими звичайними для людей. Ми часто схильні надавати перевагу тим, хто здається нам важливішим. Але Бог судить усіх однаково. Бог неупереджений. Це не просто якийсь богословський, якийсь богословський термін. Це для нас добра новина, яка говорить нам, що наша, тобто моя, ваша цінність є абсолютною в очах Бога. І вона не залежить від е, вашого становища, досвіду або успіхів. Пам'ятаєте притчу про робітників у винограднику? У Матвія двадцятому розділі е, у цій, в цій притчі Ісус прямо показує, що Божя благодать не залежить від наших заслуг.
Господар виноградника, виноградника наймав, наймав робітників в різний час, і деякі працювали цілий день, а деякі лише годину. Але коли настав час платити, він дав всім одинакову платню. І це обурило тих, хто працював найдовше. Але господар відповів в п'ятнадцятому вірші: «Хіба я не можу зробити того, що хочу, з тим, що моє? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий?» Ця притча вчить, що Божа благодать і спасіння доступні для всіх, незалежно від того, коли ми прийшли до Христа, чи скільки заслуг маємо. Бог не ділить, не ділить людей на заслужених і незаслужених. Він милостивий і неупереджений до кожного. І це пряме, і це прям, пряме відкидання людської ієрархії. Павло не дозволяє собі почуватися меншим чи більшим за, за них. Чому? Тому що він розуміє, що Бог не робить упереджень. Наша цінність і покликання не залежить від того, що думають про нас інші. Наша цінність залежить від того, що зробив для нас Христос. Тобто Христос своїм вчинком на хресті, на хресті оцінив нас. В першому посланні Коринтян, в шостому розділі, двадцятим віршем сказано: «Адже ви куплені за високу ціну». Павло не порівнює своє, своє служіння з Петром. Навпаки, він визнає, що Бог дав йому унікальне, унікальне покликання проповідувати язичникам, як Петрові обрізаним. Це порівняння не на перевагу, це порівняння на рівність. Це показує, що обидва служіння були одинаково важливими в очах Бога, хоча і були різними. Ми різні, і ми відрізняємося одне від одного. Ми різні, але Бог, який покликав нас через Ісуса Христа, один.
Тому, якщо ми розуміємо, що наші покликання проходять від одного Бога, то наступна істина стає для нас цілком логічною. Хоча наші завдання можуть бути різними, наша місія одна. І це другий пункт нашої сьогоднішньої розмови. Одна місія. Як би Господь хотів спасти лиш, лише тебе і мене, то Він міг би забрати нас до себе відразу. Відразу, як тільки ми виголосили молитву покаяння. Але ми залишилися на землі. Бо його план спасіння все ще в дії. Він хоче, щоб, щоб спаслись всі люди. І саме тому він створив свою церкву. В Євангелії від Матвія, шістнадцятому розділі, шістнадцятий вісімнадцятий вірш, Ісус говорить, каже а, Петру і своїм учням, Він каже: «Я на цій скелі збудую мою церкву, і ворота пекла її не переможуть». Зверніть здесь увагу, він не сказав, він не сказав, що ворота пекла не будуть намагатися її подолати. Він сказав, що не зможуть її перемогти. Це означає, що диявол постійно намагається зруйнувати церкву Христа. Він не нападає ззовні. Він намагається посіяти розбрат зсередини, щоб пос-, щоб послабити нас і щоб зруйнувати нашу місію. Диявол діє через розбрат і суперництво. Він діє через заздрість і порівняння. Він, він діє через високомір'я і та гордість. Він, він використовує а, плітки та чутки. Це інструменти, які він використовує, щоб руйнувати нашу єдність. Найяскравішим і найстрашнішим біблійним прикладом є історія зради Іуди Іскаріота. У Біблії сказано, що диявол не просто спокушав його ззовні, а увійшов в його серце, використовуючи його жадібність. Від думки диявол, диявол перейшов до прямої дії через людину, щоби завдати удару по Христу. Це найпоширеніший спосіб дії диявола і в житті церкви. Диявол не може забрати нашу віру в Христа, але він може зруйнувати нашу єдність.
Я хочу розповісти вам, розповісти вам е, про свій особистий досвід. Коли я тільки почав свій шлях в християнській родині, я е, вбирав е, все, чому мене вчили, все, що мені говорили. Але приблизно через рік в нашій домашній церкві змінився лідер служіння. Він, звичайно, був старше мене, но я сумнівався в його досвіді. І в глибині душі я сказав собі, ну який він лідер? Хто він такий? Він пов, півроку тому закончив біблійну школу. І диявол постійно підкидував мені думки, які змушували мене думати про цього брата зверхньо. Я оцінював його, не знаючи його по-справжньому. І сатана чекав. Він чекав, що ці думки виростуть в моєму серці і заздрість, в заздрість і гіркоту, що я почну поширювати плітки та ставити під сумніви слова цього лідера. Дьявол хотів, щоб я відмовився, відмовився від служіння, а за ним і від церкви, і від Христа. Цей, цей тихий, але руйнівний голос, він хотів, щоб я зруйнував нашу єдність. Але в цій історії є і інша важлива частина, на мій погляд. Я впевнений, що мені допомогло встояти Божє Слово. Мені допомогло, е, звичайно, церква. Коли я тільки почав е, своє християнське, своє християнський путь, своє християнське життя, е, мій пастор сказав мені одну дуже важливу фразу для мене. Він сказав: навчись дивитися на Христа. Навчись бачити Ісуса. Він сказав: дивись на крест, на хрест. Слово Боже говорить: гордим Бог противиться, а смиренному дає благодать. Що таке бути смиренним? Одним із найавторитетніших авторів, який глибоко писав про смирення, є Клайв Льюіс.
відомий письменник, богослов і захисник християнства. Він подав одно із найточніших і найвідоміших визначень смирення в своїй книзі «Просто християнство». Він сказав так: смирення – це не думати про себе менше, а просто менше думати про себе. Смирення – це, смирення – це не думати про себе менше, а просто менше думати про себе. І тоді я сказав сам собі: Господи, якщо ти поставив цього брата зараз, отже, твоя воля. Це твоя воля. І я, при, і я прийнявши це в своє серце, сказав: Господи, я приймаю його. Вчи мене через нього, показуй мені те, що ти хочеш показувати. Я приймаю його, тому що ти прийняв мене. І, це, і ця історія показує, що диявол працює не гучним нападом, а тихою, а тихою роботою зсередини, використовуючи наші особисті гріхи. Але вона також показує, що істина про те, що Христос прийняв нас, дає нам силу прийняти інших, незалежно від наших почуттів чи е, порівнянь. Так само, як Павло та Петро. Їхні завдання були абсолютно різними. Павло служив язичникам, а Петро євреям. Вони працювали, вони працювали е, з різними людьми і в різних, і в різних культурних контекстах. Але їхня місія була одна – спасти душі через Євангеліє. Їхня місія була одна – показувати Христа всьому світу. Саме тому Павло й говорить, що вони з Варнавою були не конкурентами, а співучасниками служіння. Вони працювали разом, хоча і виконували різні завдання, бо були, бо були одинаково були об'єднані, об'єднані однією місією. Нам так само потрібно відмовитися від думки, що ми змагаємося. Ми є однією командою. Ми є однією командою, яка працює на одну місію. Якщо ми розуміємо то, що наші покликання проходять від, е, походять від одного Бога, і що всі ми працюємо на одну місію, то все те веде нас до того, що всі ми є частиною одного тіла.
В нашому уривку Павло говорить, що апостоли потиснули мені і Варнаві руку як співучасникам служіння. Це більше, ніж просто жест партнерства. Це символ їхньої єдності в Христі. Павло та Петро були е, різними людьми, з різним минулим, з різними методами, але вони були членами, членами, членами одного тіла, тіла Христова. Біблія вчить нас, що церква – це є тіло Христа. Тіло, де, де кожний віруючий є її окремою частиною. Всі, всі учасники важливі, важливі, тому що око, воно не може сказати руці, я тебе не потребую. Або нога не може сказати голові, ти мені не потрібна. Кожна частина виконує свою унікальну функцію. Але всі вони працюють, вони працюють разом для блага всього тіла. Тому, коли ми дозволяємо дияволу сіяти розбрат, плітки або порівняння, ми завдаємо шкоди не просто іншим людям. Ми завдаємо шкоду, шкоду тілу Христа. Ми порізали власну руку або вдарили власну ногу. Але чому ця шкода так велика? Тому що церква, церква – це не наша, церква Його. Христос створив її. І був, і Він її любить. Він не просто покликав нас до себе і об'єднав, і об'єднав нас в своє, своє тіло. Він сам став головою цього тіла. І він зробив для цього неймовірне. Апостол Павло в іншому місці, місці пише в посланні к Єфесянам, п'ятому розділі, пише: «Христос полюбив церкву і віддав себе за неї». Він віддав своє життя, щоб церква існувала. Він заплатив найвищу ціну, ціну своєї крові, щоб зібрати і об'єднати нас. Він любить церкву як свою наречену, як ту, за кого він боровся і кого викупив ціною, ціною свого життя.
Тому, коли ми приймаємо, приймаємо одне одного, ми цінуємо внесок кожного, ми зміцнюємо церкву. Ми є різними людьми, але ми одне тіло. Наше завдання – захищати єдність, пам'ятаючи, що ми всі, хто є тут, сьогодні є членами однієї великої Божої сім'ї, однієї команди, яка служить одному Господу.